Вітаємо вас, майбутні абітурієнти.
Незважаючи на все, ми живемо. Незважаючи на все, ви навчаєте, шановні викладачі, наших дітей, а наші діти у Харкові. І це дуже важливо. І ми маємо велику надію, що у цьому році війна закінчиться. Закінчиться справедливим миром, і цей мир буде назавжди. І тому дуже важливо сьогодні, щоб наші діти мали можливість обирати свою професію. Вона необхідна. Необхідна для наших дітей, необхідна для суспільства, для кожного з нас. Бо дуже багато роботи сьогодні попереду. Дуже багато потрібно вибудовувати, дуже багато потрібно робити для того, щоб місто було, як завжди, гарним, найкращим містом в Україні і, як ми розуміємо, найкращим для нас містом на землі. Так? Дякую.
Ми будемо все робити для того, щоб забезпечити наше місто і регіон висококваліфікованими робітничими кадрами, які будуть приймати участь в відбудові і встановленні нашого самого найкращого міста, міста Харкова.
Перевозять наших так, пасажирів. Ось.
Профорієнтація – це один з найважливіших напрямків освітнього процесу, який ми здійснюємо в закладах загальної середньої освіти. Тому ми щасливі вже вдруге бути учасниками цього заходу, і ми розуміємо, що виховання саме підростаючого покоління, воно важливе, бо важлива потім відбудова міста Харкова, яке однозначно потребує відновлення. Тому цей захід є можливістю, унікальною можливістю для всіх підлітків ознайомитися з професіями, отримати набуті важливі навички і, звичайно, зацікавитися та визначитися з майбутньою професією.